Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Рада тебе бачити, Міланочка. Зараз у нас заняття з навчання грамоти. Усе довкола має назву. І звірі, і предмети. Речей без назви не існує у світі, на планеті. І все, що тільки бачить око, над нами і під нами, і все, що в пам'яті у нас, позначено словами. Сьогодні ми продовжуємо говорити про слова. Все, що ми бачимо, називаємо словами. Де ми можемо почути слова? Картинка підказка є. Де ми можемо почути різні слова?
Магазин. Магазин.
Так, в магазині, ще де?
Детки.
Дітки розмовляють на ігровому майданчику, так? Ще.
Телевизор.
З телевізору можемо почути, так, всюди можна почути слова. Слова бувають різні, і звучать вони також по-різному. Але є деякі слова, які трошечки подібні за звучанням. І зараз ми поговоримо про ці слова. Ось, наприклад, такі слова: жучок, павучок. Тобто ці слова різні, вони означають різне, але звучать подібно. Вони подібні за звучанням. Жучок, павучок, кішка, мишка, коса, роса. І зараз ми спробуємо пограти в гру. Зараз, хвилиночку. Пограти в гру, яка називається «Швидко слово називай, йому риму добирай». Тобто ми маємо дібрати риму, тобто подібне за звучанням слово. Ось, наприклад, я тобі першу картиночку допоможу. Це у нас мак. Ми маємо підібрати подібне за звучанням слово до слова мак. Наприклад, мак – рак, мак – оса, мак – малина.
Мак.
Як ти думаєш, яке слово подібне до слова мак? Рак, оса чи малина?
Рак.
Рак, молодець. Мак, рак. Це зовсім різні слова, але вони звучать однаково. Мак, рак. Молодець. Наступна картиночка. У нас є коса. Саме до цього слова ми маємо дібрати риму. Яку ж? Ворона, оса, малина. Як ти думаєш?
Ча.
Коса, оса. Молодець. Правильно. Так, наступна картиночка. Картина. Ми маємо підібрати. Малина, казка, ворона.
Малина.
Картина, малина. Супер, правильно, молодець. Наступна. Наступне завдання в нас трошечки інше. Нам треба сказати навпаки, тобто слова антоніми, слова, які протилежні за значенням. Якщо черепаха повільна, то зайчик який?
Швидкий.
Швидкий. Отже, слова антоніми повільний, швидкий. Так. Високий.
Да.
А слово, протилежне слово? Високий, низький.
Низький.
Правильно. Так. Близько,
Далеко.
далеко. День.
Ночь.
Ніч. Так, правильно. Гарячий,
Холодный.
холодний, ліворуч,
Кот.
праворуч, ліворуч, праворуч. Дівчинка,
Мальчик.
хлопчик, так, правильно. Великий,
Великий. Маленький.
який маленький. Так, у нас чашка, отже, велика, маленька. Так, молодець, правильно, Міланочка, ти впоралася з цим завданням. А ще є слова друзі. Ці слова, вони відрізняються за звучанням, тобто ми чуємо різні слова, але вони означають одне і те ж саме. Ось, наприклад, це у нас що? Що це на картиночці?
Дом.
Будинок, будинок. Або дім, ти сказала. Добре, будинок. Як же ми можемо ще по-іншому назвати будинок? Ти вже сказала дім. Ще як ми можемо назвати?
Будинок дом.
Будинок, дім, ще. Подумай ще слова.
Домик.
Домівка, житло, оселя, хата. Бачиш, ми назвали дуже багато слів, але вони різні за звучанням, але вони означають одне і те ж саме. Так, це будиночок. Так, добре, наступна картиночка така. Нам треба, у нас слово мама. Давай підберемо ще слова друзі до слова мама. Як ми можемо маму ще назвати по-іншому? Мамо, подумай.
Дети.
Мама, матуся, можемо сказати?
Дитя.
Мамочка, матінко, нене. Ці всі слова – це слова друзі, тому що вони означають одне і те ж саме. А якщо я запропоную таке слово «йти», як ми можемо сказати ще по-іншому? Слова друзі, як?
Школу. В школу ходит.
Так, слово йти. Нам треба знайти слова друзі. Можна сказати ступати, крокувати, чимчикувати. Ці всі слова – слова друзі, бо означають одне і те ж саме слово йти. Так, отже, ми добирали зараз слова друзі. А зараз скажи, будь ласка, кого тут ти бачиш на картиночці?
Гимнастку. Гимнастка.
Так, балерина, балерина, так.
Балерина. Художник.
Так,
Художник.
так, правильно, ще.
Доктор.
Лікар, так.
Учитель.
Вчитель, будівельник,
Будівель. Повар.
повар, прибиральниця. Міланочка, скажи, як ми можемо всіх цих людей назвати одним словом?
Это вся работа каждого.
Так, професії, правда? Це одним словом назвемо професії.
Да.
Так, молодець.
Ляльку, барабан, паровозик, машинка, гірка, ведмедик, кубик, зайчик. Як назвемо одним словом все це?
Это все игрушки. И еще кукла.
Так, і лялька, так, я просто не всі назвала іграшки. Так.
Горка, самолет,
Так, правильно, це все одним словом ми назвемо іграшки. Молодець.
машина,
А тут, а ну поглянь.
гитара, барабанный дробь, гитара,
А одним словом, як ми можемо назвати все це? Музичні
барабан.
інструменти. Так, музичні інструменти. Одним словом, все це назвемо музичними інструментами. Так, добре. На минулому занятті ми називали короткі і довгі слова. Давай зараз спробуємо з тобою утворити з коротеньких слів довге слово. Ось, наприклад, у нас є то
Л, тигр.
лев. Лев – це коротеньке слово, а зроби з нього довге. Давай я тобі трошки допоможу. Наприклад, дивись, ось коротке слово кіт. Щоб зробити довге, я скажу котик або кошеня. М'яч – м'ячик. Лис – лисеня. А ти утвори слово лев коротке, зроби довге.
И.
Левеня, так? Левеня. У нас є картинка ліс. Слово ліс коротеньке, зроби довге.
Генс.
Лісок або лісочок. Так? Повтори.
Мешочек.
Лісочок, молодець. І у нас є хліб. Це коротке слово.
Грибок.
Хліб – це коротке слово. Зроби довге слово.
И.
Хлібок.
Хлібок або хлібчик, так? Або хлібина. Повтори.
Хлібіна.
Хлібина. Так, ми згадали, як робити з коротеньких слів, утворювати довгі слова. Ми сьогодні на занятті поговорили про різні слова, які вони бувають. Дізналися, які це слова антоніми, так, слова, які подібні за звучанням, слова, які різні за звучанням. І ти виконала всі-всі завдання добре, ти розумничка. Я дякую тобі за увагу.
І вам дякую.
Подивись, смайлик, який усміхнений, і він показує тобі клас, тому що ти молодець. Я бажаю тобі гарного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.